Вже можна зайти?
Так, а ну мені при- приходила якась історія. Щас.
Гарний термінал.
Е, треба. У нас номер талончику три три п'ять один. Да, я думаю, так. Номер талону. Е... Ще один талон?
Дивіться.
Так, тепер нам треба знайти. Е... Нам треба знайти четверту жінку. Да? Кабінет чотириста дев'ятнадцять. Я підозрюю, що це четвертий етаж, да? Поверх.
Доброго дня. Сьогодні вихідний день, менше людей, але дуже дотепер все гарно вже зорганізовано.
Да, дуже непогано.
Так.
І мені дуже подобається парковка для, для цих, для, для візочків.
Так.
<laughs> Дуже симпатично.
Парковка для візочків. Ага, є.
Так. І що? І ми просто заходимо і все? Чи тут хтось ще є?
Хочемо знати, як воно працює. А чи ви записалися на поліклініку ще? І як воно пішло? Нормально? Нормально. А як вам сподобалося?
Ну, воно трохи не працює,
Воно не вийшло вам?
На одну годину приходить декілька людей.
Клас.
Ага. На одну годину приходить декілька. А це є люди, які записалися і не записалися, чи всі записалися? Не знаю. Окей. Добре, дякую. Бачите, записалися на десяту двадцять, а зараз десята двадцять три. Заходимо. Воно відбувається. То є комп'ютерна програма прийому, що можна записати всі, всю інформацію пацієнтів.
Так, так. Це правда, так.
То це вже електронна картка пацієнта, яка починається, і це є зав'язано разом із поліклінікою без, так.
Електронно, правильно. Всіма, так. Всі, всі лікарі ми бачимо всю інформацію про кожного пацієнта.
Ага.
Так, відкриваємо.
І як вам потрібно її переслати на іншого лікаря, вона може саме з вами вже домовитися.
А не потрібно нічого пересилати. Вся інформація в базі даних є, кожен лікар бачить прийом, який ведеться, наприклад, там невролога, педіатра.
Ага. Угу.
Ми відкриваємо карточку і бачимо вже всі консультації, які в нас є. <laughs> Привіт!
Наша пацієнтка.
Привіт, куколка! Ставте рюкзачок собі в крісло, беріть дитинку на ручки, присідайте в зелене крісло.
Що?
Молодці, другу за лобіка. Молодець.
Не класно.
Так? Отак.
Тетя трубочка є, дивись, яка раз, ой, така трубочка. Давай подивимося, що вона. Ух ти, молодець яка. Абсолютно здорова дитина. Так? Нема нічого тут страшного. Так, носика треба промивати, зараз все розкажемо. Сольовим растворчиком капати в носика, так?
Пишемо на карточці, але я з цього боку можу бачити, який є розклад цілого дня. Тут кожного, там кожних двадцять хвилин є наступний пацієнт, там завершено, коли вони вже є в лікарні, тут пише, тут є в лікарні, то вони на місці, підтверджено, що вони вже будуть.
Хвилин, так. Так. Тобто ми, наприклад, так. Так. Так, ми, наприклад, тут ми маємо вибрані пацієнти.
Так? Ага.
Кожен день графік роботи. Ви бачите, зараз нам не показують. Чому? Тому що йде інтеграція поліклініки, вони мають цю базу даних.
Ага. З часом, як будуть інші поліклініки чи інші лікарні мати ті самі програми, тоді це все буде зручно. То якби Орися попала в лікарню чи щось інше, то вона всю, всю інформацію би була по електронній, електронному документі і доступні там, і у вас, і все інше.
Звичайно, так.
Ну це чудово.
І аналізи так будуть нас так.
А для лікаря, як ви думаєте, це, це вам допоможе?
Зручно, набагато, звичайно. Не треба стільки карточок писати. Ви набрали, швиденько вам розпечатали, вже буде все. Пацієнтам зручно, нам зручно, менше бумажної роботи, більше часу виділяється пацієнту, вже щоб мамі розказати, все пояснити також.
Я минулого разу, як я був в поліклініці, я півтори години з Орисою чекав. Я, я абсолютно серйозно. Це зараз може схоже трошки на рекламу е, прального порошку.
Ага.
Типа, минулого разу. Ну, коротше, дійсно, дуже приємно, що не треба чекати.
Зараз так. І тоді ми повернемося, як вже буде дві системи разом працювати, і ну, може не на вихідний, а на будній день. І знову побачимо, як це все буде інтегруватися. Але ну, для, для нашого маленького пацієнта все пішло дуже гарно. Дякую вам. Дякую за вашу роботу.
Година, що зараз обідано.
Окей.